Вітаю! Сьогодні, 30 вересня, ми відзначаємо Всеукраїнський день бібліотек. Бібліотека Сумського державного університету – це бібліотека, що не має кордонів. Ми є освітньо-інформаційним, науковим, культурно-дозвіллєвим центром.
Потрібна сучасна паперова, електронна або аудіокнига? Йдіть до бібліотеки.
В читальному залі можна куштувати книги на будь-який смак: навчальні, фентезі, нонфікшн, психологічні трилери та містичні детективи.
Перлиною художнього фонду бібліотеки є факсимільне видання Пересопницького Євангелія. Доторкнись до української святині.
Наука важка й незрозуміла? Йди до бібліотеки.
Пишеш наукову роботу – пиши без плагіату.
Пишу дипломну роботу, користуюсь лайфхаками сайту бібліотеки, вкладинка досліднику.
Поки мама навчається, дитина грається.
Вивчаєш іноземну мову? Іди до бібліотеки.
В бібліотеці я знаходжу літературу будь-якими мовами.
Бібліотека Сумського державного університету – це місце, де вирує життя та втілюються мрії.
Був складний день.
Знову релакс у бібліотеці.
Сучасний простір трансформер для мене та моєї команди в Coworking University.
Шукаєш локацію для TikTok?
Приходь до бібліотеки.
Де краще підготуватись до пари разом?
Звичайно, у бібліотеці.
Відкрий дива справжньої творчості. Завітай до літературної вітальні.
Вивчаєш історію рідного краю? Відвідай музей історико-краєзнавчих досліджень.
Цікавить історія української гривні? Завітайте до нашого музею історії грошей.
Стань eco-friendly із зеленою бібліотекою СумДУ. Зміни свій стиль життя.
Запрошуємо до бібліотеки Сумського державного університету. Створюй своє майбутнє разом з нами.